Були оголошені нові пакети санкцій проти Росії. Зокрема, Європейський Союз ухвалив уже 16-й пакет економічних і індивідуальних обмежувальних санкцій проти Російської Федерації. І як було зазначено, одразу Європейський Союз почав готувати наступний 17-й вже пакет. Будемо сподіватися, що ці нові пакети будуть більш ефективними і ускладнять функціонування економіки ворожої держави в цей період. Не тільки Європейський Союз, окремі країни, Велика Британія, Нова Зеландія, інші оголосили про додаткові санкції. В Брюсселі відбулася <clears throat> Рада міністрів закордонних справ, також 24 лютого. І мою увагу привернуло те, що в багатьох виступах багато з міністрів наголошували на тому, що теза «мир через силу» не тільки не застаріла, не тільки не є актуальною, а потребує того, щоб її реально підкріплювати справами, кроками, військовою допомогою, фінансовою допомогою, збільшенням сили і міцності України. Інакше миру через силу не досягти, якщо не посилювати допомогу нашої держави в цій ситуації. І тому міністри закордонних справ на цьому наголошували окремо.